Великодні ярмарки крокують Балтською громадою. Днями до благодійного челенджу долучився колектив та учні Пасіцелівського ліцею. Аби більше зібрати коштів на допомогу Збройним силам України, приїхали до Балти, де на центральній площі міста розгорнули прилавки з різноманітним крамом. Кажуть, нині допомога Збройним силам України – обов'язок кожного українця. Чого лишень тут не було – смачні страви української кухні, приготовлені працьовитими руками вправних та моторних господинь, солодка випічка, вироби хендмейд та консервація, зроблена за унікальними рецептами пасицелівських газдинь. Аби придбати щось із широкого асортименту товарів, балтянам довелося шикуватися у чергу.
Педагогічний колектив, технічний, учнівський, батьківські колективи. Ми всі вирішили, аби потрібно знову допомагати ЗСУ. Ми щоденно практично допомагаємо, однак дещо потрібно все-таки активізуватися. І ось ми вирішили не лише в селі, а виїхати в місто Балта і все-таки пригостити наших жителів смаколиками, які виготовляються у Пасіцелах. Відповідно, вони ознайомлюються з нашими гастрономічними уподобаннями. І всі виручені кошти ми, звичайно, передамо нашим волонтерам, аби допомогти Збройним силам України. Ми постійно приймаємо участь, організовуємо такі ярмарки, але в основному ми організовуємо в нашому селі спільно з старостатом, з жителями села. А ось сьогодні ми вирішили все-таки виїхати до Балти і надіємося на те, що ми назбираємо вдосталь коштів, аби для того, щоб було щось придбати якісно для наших Збройних сил.
Підтримуємо нашу акцію «Балтська громада. Віримо в ЗСУ», до якої долучився кожний загальноосвітній заклад громади. Віримо в ЗСУ і допомагаємо на кожен на своєму місці, хто чим може. Об'єднуємося, віримо, віримо в ЗСУ і віримо в перемогу. Слава Україні!
По-перше, це об'єднує людей. По-друге, ми можемо придбати дуже цікаві рослини. І по-третє, ми підтримуємо ЗСУ своїми внесками. Всім гарного дня!
Ну, дякуємо жителям села Пасіцели, особливо шкільній їхній родині дружній. Вони не стоять осторонь і завжди намагаються внести свій вклад У вигляді благодійних заходів, у вигляді якихось гуманітарних вантажів на підтримку Збройних сил України. Тому що, в принципі, кожен гуманітарний вантаж, який уходить в зону бойових дій від Балтської громади, доля пасіцельської родини завжди там є присутня. Таким чином демонструють і виховують той наш український патріотичний дух, показують цим, що цивільні і українська армія єдині, єдине бажання на всіх – це наша перемога. І кожен намагається сьогодні зробити <clears throat> все для того, аби цю перемогу пришвидшити. Що я придбаю, я ще не знаю. Зараз подивлюся, обов'язково щось придбаю на цій ярмарці, або сувенірну продукцію, або якісь смаколики.
Ми сьогодні представили роботи від Пасіцелівського ліцею. Роботи присвячені святу Великодня, весняним святам. Виконувалися дітьми, здобувачами освіти нашого ліцею. Кожна дитина намагалася вкласти свою душу. Хотіла б показати, ось у нас весняна така є родина. Це півник, курочка і курчатка такі. Ось, подивіться, які гарнюні та гарнюні.
Чи охочі питають ціни, цікавляться?
Цікавляться, і ми не встигли трошки розкласти всі речі, але ми вже дещо продали. Дуже ставимося позитивно, тому що наші здобувачі освіти всі вболівали за це, і ми знаємо, що ці гроші і кошти підуть на ЗСУ, тому ми раді допомогти хоч якоюсь маленькою частинкою для наших воїнів.
Придбала гарну троянду, пообіцяла, що це Black Magic. Я вірю, сподіваюся, що буде гарно цвісти і радувати, милувати око. Це дуже класна ініціатива. Добре, що приїхали до нас в місто Балта, щоб мали можливість більше задонатити, більша кількість людей, саме наших жителів міста. Ми дуже сподіваємося, що кожен донат допоможе нашим Збройним силам України. Наближаємо перемогу всі разом. Віримо в перемогу, чекаємо всіх живих і здорових.
До таких ярмарок ставлюсь позитивно, бо це допомога нашим Збройним силам, допомога від колективів наших закладів, від учнів. Кожен сьогодні повинен доєднуватися до такої благородної справи і наближати нашу перемогу.
Що особисто плануєте придбати?
А я ще не бачив, що є. Я тільки підійшов, ще не бачив, що продається. Походю, подивлюся, прийму якесь рішення.
Але сьогодні дуже людно.
Ну, це добре. Це значить, що люди беруть участь, що вони переживають за це, за наші Збройні сили, за перемогу, що підтримують і колективи наших закладів. Це прекрасно. Ми всі разом йдемо до перемоги.
Традиційно перед Великоднем відбуваються такі великодні ярмарки, які направлені на підтримку Збройних сил, адже всі виручені кошти будуть спрямовуватись виключно для того, аби підтримати наші Збройні сили. Сьогодні ми знаходимося на площі, де представляє свою ярмаркову продукцію Пасіцелівський ліцей. Ми, звичайно, завжди підтримуємо всі ярмарки, які в нас відбуваються в місті, і всі благодійні заходи. Тому сьогодні ми також плануємо щось придбати, долучитись до цього ярмарку. Дуже важливо підтримувати один одного в таких намірах, в таких подіях, адже разом ми сила, разом до перемоги.
Гарна традиція зародилася в Балтській громаді. Кожний навчальний заклад, і не тільки навчальний заклад, а кожний заклад, який існує в нас, хочуть більше здати грошей на ЗСУ. Але вже з зарплат люди видихаються, тому стало традицією проводити ось такі ярмарки благодійні. Я розумію, що це велика школа, там дуже дружній колектив, там вони всі великі хазяйки, а тому вони сьогодні для нас, балтян, вивезли вареники, що ми варимо дуже рідко, і голубці. Ми їм дуже вдячні, але крім голубців і вареників, гляньте, тут така величезна кількість всього, очі розбігаються. Бажаю, щоб вони багато заробили на ЗСУ, щоб нашим хлопцям було легше хоча б трошечки. Хай їм щастить.
Купляю пірожки і піцу буду купляти. Буду хазяїном сьогодні. <laughs> Почаще б такі ярмарки, було б чудово. Головна мета даного закладу – це благодійність на ЗСУ, тому потрібно чаще, це мотивує людей донатити на ЗСУ, надавати допомогу ЗСУ. Потрібно чаще робити, бо головна ціль даного дійства.
Ярмарок видався відмінним. Люди з радістю купували та пригощалися пасіцелівськими смаколиками. За короткий час господині змогли вторгувати аж 23 тисячі гривень. Радіють, що зможуть допомогти цими коштами Збройним силам України.